На кожному об'єкті є штроби. І сьогодні я розкажу, як їх правильно заробити. Для професіоналів це відео, можливо, і не буде мати якоїсь особливої користі, але якщо ви робите ремонт своїми руками або тільки починаєте, я навчу, як заробляти штроби правильно і навчу, як заробити штроби за один раз. Отже, перше, наші штроби необхідно загрунтувати. Це обов'язковий процес. Навіщо? Якщо цього не зробити, то вони можуть потріскатись. І далі буде неприємно. Беремо звичайну ґрунтовку, в даному випадку це Тіфін-ґрунт у мене. І отак от макловицею добре прогрунтовуємо штробу. Ґрунтовки не жаліємо. Потрібно, щоб вся ця штроба добре загрунтувалася. Ауф Ротбунд. Після того, як ґрунтовка висохла, починаємо забивати штробу. Забиваємо її тим же самим матеріалом, яким штукатурились стіни. В даному випадку це гіпсова штукатурка. Я використовую ротбанд. Він має бути от такої от консистенції. Тобто не, не, не дуже рідкий. Якби така от гірка має стояти. Що важливо розуміти, що штроби потрібно заповнювати повністю. Ми, ми беремо суміш, наносимо її, і деякі роблять помилку, що просто отак от зверху замазали і все. Але якщо так зробити, то з великою вірогідністю ось тут з'являться тріщини. Якщо ми придавимо, то побачимо, що там ще дуже багато місця. Тобто важливо цю штробу заповнити максимально, щоб штукатурка аж вилазила звідти. От таким от чином. Я так прям вдавлюю шпателем туди суміш, поки вона не заповнить штробу повністю. Виганяючи все повітря звідти.
Штроба заповнена. І це є класичний метод з заповнення штроб. Але якщо так і залишити, то коли штукатурка висохне, вона просяде. І потрібно буде робити ще один підхід. Зараз я покажу метод, як зробити цю забивку штроб за один підхід. Для цього ми наносимо матеріалу трішки з запасом на штробу. От таким от чином. По краях можна одразу зняти. Заповнили штробу і залишаємо її десь на годину-півтори, в залежності від штукатурки, яку ви використовуєте. Якщо це ем пе сімдесят п'ять, то можна і надовше залишати. Ротбанд схватиться трошки швидше. Але дивимося, провіряємо, коли штукатурка не буде проминатись, коли ми придавлюємо пальцями. Залишаємо і чекаємо. Пройшло півтори години, і ми бачимо, що штукатурка схватилась. Коли ми її пальцем пробуємо, вона ледь-ледь прогибається. Але треба дивитися, щоб вона не застигла повністю. Далі, що ми робимо? Беремо шпатель, обов'язково з жорстким лезом рівний. І починаємо штукатурку підрізати. От таким от чином. Грубо кажучи, зішкрябуємо все лишнє. Залишається цей розчин, ми його викидуємо вже в відро. Якщо залишаються якісь мінімальні ямки, то цим же самим розчином зверху, якщо ми протягнемо, і заповнюємо цю нашу штробу.
Таким чином, за один день ми заробили штробу в нуль. Вона вже більше не просяде, тому що за рахунок того, що ми дали надлишок штукатурки, вона вже просіла. І вона висохне, можна проводити подальші роботи. Якби я робив це класичним методом, я його також використовую, бувають різні ситуації, то мені б довелося дочекатись, поки штукатурка висохне, і заробляти її знову ще накривати штукатуркою. Що стосується штроби, заробленої класичним способом, то ми бачимо, що на наступний день вона просіла. І потрібно ще раз її зашпакльовувати.